Ну що, Литва зараз у нас. Там якась негативщина, я, звичайно, ну, не настрою на негативщину, ну, зараз якісь окуляри. Оці, що я сьогодні не одягав. Крила з'їли, полетіли. О. Я не знаю, чого я так негативно налаштований проти Литви. Ну, того, що він викликає такі емоції. Хоча в першому півфіналі той чувак співав про негатив. Що це за країна, яка не прийшла? О, ну, слухайте, співає хорошо. Да, як де тримає. Йому ще так легко. Ой, це, знаєте, такі вайби. Вайби Д К енергетик. Тобто мені не нравиться, а з іншого боку, мене це вводить прям. Є, знаєте, пісні, які от конкретно тебе вводять в стан. І це зараз працює. Ладно, дивлюсь, дивлюсь. Я знаю, що цю реакцію мало хто буде дивитися, ну, знімаю вам всі реакції. Щоб потім не було питання, питань, е, а як тобі? А ви зайдіть і подивіться. Не моя музика, відразу кажу, але окей, я послухаю. Отут, типа, зйомка, тут зараз камера так пливе, коли видно цей екран, кінець цього екрану, я би тут би обіграв так, щоб не було видно кінець цього екрану. Там просто на задньому фоні у нього це там сповільнено, типа, летить, типа, розривається. Що там в нього розривається? Я би це зробив так, зняв би, а щоб це о, о, в телеверсії виглядало, ніби він в кліпі там. Щоб не було видно цих, цих країв екрану і так далі. Дивіться кліп «Підрахуй» е, мене на каналі. І підтримайте пісню, слухайте пісню, робив звукоінженер світового рівня. На секундочку. О, у нас розширився екран чи що? <coughs> Я не можу сказати, що це погано. А, просто не моя музика, але ця пісня, він, цей гурт, да, вони видають е, емоцію, по-перше, і плюс вони погружають в цей стан. І мені здається, це найголовніше, що може бути в музиці, це погрузити, розказати людині, да, і щоб людина відчула, хоча я не розумію, про що він співає, але по музиці, по енергетиці вони мене ввели в такий тривожно-депресивний стан, в якому я знаходжусь уже скільки? чотири роки? <laughs> Вот, вав. Топчик-горобчик. Далі у нас Мальта, тож до зустрічі в наступній реакції.